двадцять третього травня тисяча п'ятсот дев'яносто другого року у Венеції інквізиція заарештувала італійського філософа Джордано Бруно за звинуваченням в єресі. Приводом стали доноси венеційського аристократа Джованні Моченіго. Він стверджував, що філософ має альтернативний погляд на християнство. Після восьмирічного ув'язнення суд інквізиції засудив Бруно до страти. Спалили його на площі Кампо деї Фьорі у Римі. Згодом на місці страти філософу встановили пам'ятник. Цього дня тисяча дев'ятсот десятого року у Києві піднявся у небо перший вітчизняний літак «Кудашев один». Це був перший аероплан, створений не просто на території України, а й всієї тогочасної Російської імперії. Пілотував його сам конструктор, професор ка пе і Олександр Кудашев. трьохсоткілограмовий біплан пролетів кілька десятків метрів, після чого успішно приземлився. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року був підписаний Лісабонський протокол – перший документ незалежної України, що стосувався проблем ядерного роззброєння. За ним Україна, Білорусь і Казахстан зобов'язалися передати Росії або ж утилізувати всі стратегічні ядерні боєголовки. Лісабонський протокол підписав тодішній міністр закордонних справ України Анатолій Зленко. Після його ратифікації почалось ядерне роззброєння України. Сьогодні в Україні відзначають День морської піхоти. Загальнодержавне свято започаткували дві тисячі чотирнадцятого. Дату обрали не випадково. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Скоропадський видав указ про формування бригади морської піхоти. На беретному знаку піхотинців зображені меч, якір і крила, які символізують завдання, котрі виконують воїни на суші, на морі та у повітрі. Їхній девіз «Вірний завжди». За роки повномасштабної війни морські піхотинці зе ес у не раз демонстрували, що навіть у найскладніших ситуаціях здатні переламати хід подій і здолати ворога.